Всіх вас вітаю, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео ми підводимо підсумок. Підсумок глави другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Ми з вами розглянули великий спектр тих всіх питань, повноважень, за що відповідальний першочергово голова громади. Що він повинен робити на території, яку він повинен здійснювати діяльність. І люди, мешканці, виборці мають це розуміти. Бо коли вони йдуть на виборчі дільниці, вони мають знати все те, що стосується діяльності голови громади, все те, що він має виконувати, все те, чим він має перейматися. І ми з вами розглянули дуже стисло кожну статтю даної глави. А саме ми розглянули статтю від двадцять сьомої по сорок першу, в яких наголошено всі ті питання, які стосуються життєдіяльності території, майбутнє території, безпеки території і всіх важливих питань, які мають відношення до громади, до того, як має розвиватися громада, що має відбуватися в громаді і які кроки мають бути від голови громади в питанні виконання всього того, що наголошено в законодавстві. Ми маємо розуміти, що існують окремі повноваження, як власні самоврядні, так і делеговані. Вони, відповідно, фінансуються по-різному. І для того, щоб було виконання цих повноважень, має бути розуміння, що треба робити. А для цього треба читати, для цього треба виконувати, для цього треба аналізувати законодавство. І це завдання голови громади. Він має за це нести відповідальність, і мешканці мають робити все для того, щоб голова громади виконував все те, що наголошено, тобто здійснюючи свою безпосередню діяльність. Бо люди його обирають, і люди несуть першочергово відповідальність за свій вибір, за той вибір, який вони зробили, обираючи того або іншого голову громади. Що цей голова громади може, на що він здатен і як він виконує першочергово свої прямі повноваження. І ми з вами розглянули той спектр, від якого буде залежати майбутнє території, майбутнє життя людей. І голова громади має першочергово цими питаннями володіти, знати і робити все для того, щоб були виконані ці повноваження. Для нього, для цього у нього є все. У нього є посада, у нього є його заступники, його виконавці, у нього є права, обов'язки. Він може звертатися до будь-яких органів влади, казати, що йому потрібно, що йому не вистачає. Тобто здійснювати ту безпосередню діяльність, яка має відповідати його посаді. І ми з вами розглянули ті всі питання стосовно того, з чого треба починати, на що треба звертати увагу. Якщо казати про всю главу другу, то перше питання – це програма соціально-економічного та культурного розвитку, яка має бути в кожній територіальній громаді. Не просто якась програма з невідомою назвою, а саме ця програма – програма соціально-економічного та культурного розвитку. І саме в цій програмі має бути все забезпечено для життєдіяльності, для майбутнього, для розвитку території разом з мешканцями. І ми з вами це проговорили. Ми з вами також проговорили важливо, про важливі питання, на що треба першочергово голові громади кожного дня звертати увагу, що він має кожного дня робити, що він зобов'язан виконувати для того, щоб ці всі повноваження були виконані. Бо це, бо це робота голови громади. Не просто виступати, не просто казати про щось, а казати саме про виконання цих повноважень. Цих повноважень, якщо їх підрахувати, то їх загальна кількість більше двохсот штук. Уявіть, скільки потрібно всього зробити для того, щоб все це виконати. Скільки для цього потрібно часу? Це треба спланувати так час свій у вигляді голови громади, щоб голова громади кожного дня виконував всі ці питання, всі ці повноваження для єдиної мети, для того, щоб на території відбувався розвиток. Оце єдине завдання голови громади. А він має це розуміти. Він має цим опікуватися. І він має весь час казати про це. І не витрачати свого часу на будь-що, а витрачати свій час в відповідності до тих питань, до тих завдань, які стоять перед ним. І виборець має розуміти, кого він обирає, навіщо він обирає і чим саме зобов'язан перейматися голова громади, що він має виконувати і про що він має казати. Коли це буде, тоді буде розвиток на територіях. Якщо цього не буде, цього нерозуміння, тоді не, не можна казати про якийсь розвиток. Тільки таким чином можна змінити все те, що має відношення до життя, до змін, до покращень. І в цьому мають бути зацікавлені як громади у вигляді мешканців, так і сам голова громади, якого обирають ці мешканці. Тому, шановні глядачі, це питання дуже важливе, і ми з вами про це кажемо на цьому YouTube каналі. Якщо вам відео сподобалось, а також інші відео сподобалось, я вас запрошую ставати глядачем нашого YouTube каналу, ставати підписниками нашого YouTube каналу, поширювати відео, залишати свої коментарі. Бо всі ті питання, які ми висвітлюємо, ми це робимо саме для вас, для вашого розуміння, для того, щоб ви всю цю інформацію використовували і володіли нею, і цікавилися цими питаннями, бо це життєдіяльність там, де ми мешкаємо. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.